Я мобілізувався в кінці двадцятого грудня двадцять другого року. По зору, то мене сюди направили з госпіталя, тому що саме вони такі проблеми були. Ліве око взагалі не бачить. От. Ну, а праве там катаракта, теж пошкодження, то будуть міняти хрусталик ще на правому оці, але то пізніше. Поранення я отримав в кінці січня. Луганська область, Новоселівка, село. Дрон влетів майже в мене, хорошо успів відбити автоматом. Щоб не відбив, там би й лишився. А так відбив, пальці посікло, потім зрив. Автомат таки не знайшли.
Сьогодні ми прооперували, ну, перше почали програму, ми давно оперуємо діючих військовослужбовців, а зараз почали програму по реабілітації пацієнтів-ветеранів, які вже звільнені з лав Зе Се У. І сьогодні був перший наш пацієнт, перший наш пацієнт, йому, в нього було багато інших операцій, ми вже якби так закінчуємо реабілітацію максимально, скільки можемо, щоб людині допомогти. Сьогодні оперували око, скажімо так, менш надійне, але щоб людина заспокоїлася, знала, що тут нічого страшного немає порівняно з іншими операціями, це якби саме така найбільш спокійна операція. Друге око ми будемо ставити кришталик, операцію з преміум кришталиком, для того, щоб людина бачила на декілька відстань, тобто відновлюємо зір на одне око фактично здорової людини. Це око, що ми сьогодні оперували, взагалі не бачить, друге око мало бачить. Це око ми, скажімо так, робимо для того, щоб друге, щоб воно допомагало основному оку. Бо той кришталик ми замовили, чекаємо, вирішили, щоб не тратити час, прооперувати поки це око. Плюс люди психологічно, їм легше прооперувати око, яке, якби, на яке менше надії, і щоб знати, що нічого страшного в цьому немає, можна спокійно оперувати друге око. Тобто ми надіємося на якийсь зір, але враховуючи травму і проблему з іншими структурами ока, тут ми надіємося на, якщо якийсь буде невеличкий зір, це вже буде щастя в даному, і чудо в даному випадку. Друге око ми надіємося на хороший зір. Тобто того така поетапна реабілітація. Ми всіх військовослужбовців з п'ятнадцятого року оперуємо безкоштовно всі, всі військові травми. На даний час всіх учасників бойових дій оперуємо не тільки травми, а якщо, ну, якщо захворювання не дозволяє людині виконувати свої обов'язки, ми оперуємо так само. Зараз діючих військових направляють до нас з госпіталів. Ми давно з ними працюємо, і тут питання, що, як правило, це комбіновані травми, і тут ми, як правило, в кінці списку стоїмо, бо наші операції самі легші. Плюс ми оперуємо паралельно з іншими хірургами, наприклад, людині прооперували там ортопеди-травматологи, потім ми офтальмологи, щоб, скажімо так, за меншу кількість часу більшу кількість роботи зробити. З ветеранами у нас є спеціальний номер телефона, можна дзвонити і Наші адміністратори запишуть, спочатку ми оглянемо, побачимо, що можемо запропонувати, бо це, ну, травма – це нестандартний випадок. Тобто стандартний випадок інколи приходиться багато розмовляти з пацієнтами, а в даному випадку потрібно підібрати і етапність лікування, бо це, це сьогодні була така операція по відновленню зору кришталик, заміна – це, ну, якби відносно реабілітуюча і легка операція для пацієнта. Є операція на сітківці, коли йдуть комбінована травма, розриви сітківкою, травми, крововиливи, і для, для того, щоб відновити якусь частину зору або відновити зір, то ми складаємо план з двох-трьох операцій, інколи приходиться робити. Тому людина має по телефону записатися, ми оглядаємо і складаємо план дій на місяці, інколи на роки. Поки око бачить світло, надія є.